Радіо «Голос Городищини» презентує програму «Що у нас на обід?» У будні о дванадцятій нуль п'ять.
Вітаю всіх, хто слухає радіо «Голос Городищини» на хвилі дев'яносто вісім еф ем. З вами Лариса Компанієць в передачі «Що в нас на обід», в якій мова піде про новинки кулінарії, історії походження страв та рецепти їх приготування, а також про одну страву, яка очолює десять знаменитих страв, вигаданих бідняками, які згодом, ставши відомими, підкорили весь світ. Страва, яку ми сьогодні будемо готувати, існує на протязі декількох тисячоліть та була дуже популярна серед селян і моряків. Без цієї страви неможливо уявити сучасну кухню. Не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі дев'яносто вісім еф ем і за декілька хвилин ви дізнаєтеся, що ж у нас сьогодні на обід.
Що у нас на обід?
То що ж у нас сьогодні на обід? Приготуємо одне з кращих кулінарних виходів усіх часів і народів – італійське національне блюдо, яке популярне на всіх континентах – піцу. Історія її появи сягає глибини тисячоліть і є майже такою ж давньою, як і вся історія людства. Початком історії піци можна вважати момент, як тільки людина навчилася випікати пласкі коржі з начинкою. Дійсно, практично всі народності, які заселяли район Середземномор'я, здавна користувалися методом випікання хлібних коржів на камінні, що розігрівалось за допомогою вугілля. Хлібці присмачували оливковою олією та сезонними овочами. До того ж, це було ще й зручно тим, що подібний корж слугував тарілкою. Достеменно невідомо, який народ винайшов піцу. На роль першовідкривачів цієї страви претендують римляни, греки, фінікійці та інші. Згідно зі згадками, що зустрічаються в історичних джерелах, перські воїни ще в п'ятому столітті до нашої ери готували коржі з фініками і сиром, якими харчувалися під час походів. В античній Греції хлібці з начинкою готували за тим самим принципом, як роблять сучасну піцу. На сире тісто розкладали зелень, оливки, цибулю і сир, присмачували начинку оливковою олією і випікали коржі на каменях. Вперше слово «піца» згадується в латинських текстах кінця десятого століття. На думку більшості лінгвістів, воно походить від слова «пінсер», що перекладається як «товкти», тиснути. За іншою версією, назва страви має грецьке коріння. Мовою еллінів піта – це лаваш. Пізніше дослідження дозволяють припустити, що слово піца походить від готського бізопізо, що означає шматок хліба. Але незалежно від місця народження піци, протягом довгого часу ця невибаглива страва вважалася їжею бідняків. З простих продуктів, що були під рукою, води, борошна і приправ, Селяни навчилися робити плоскі круглі хлібці. Справжня ж історія становлення піци як страви і для знаті, і для простолюдинів почалася з появою в Європі томатів. Екзотичні томати в Європу з Південної Америки привезли конкістадори в тисяча п'ятсот двадцять другому році. Спочатку томати вважалися отруйною диявольською ягодою. Проте через деякий час селяни розсмакували цей плід і почали використовувати в якості начинки для традиційних хлібних коржів. Але навіть в тисяча сімсот тридцять восьмому році, коли в Неаполі було відкрито першу піцерію, піца продовжувала залишатися їжею бідних. Відношення до цієї страви змінилося через півтора століття у день народження Маргарити Савойської, дружини Умберто Першого, який очолив об'єднане Італійське королівство. Під час поїздки в Неаполь королівська сім'я виявила бажання спробувати знамениту місцеву страву. Приготувати піцу для поважних гостей було доручено найдосвідченішому на той час кухареві Рафаелю Еспозіто. Намагаючись догодити королеві, він приготував для неї три піци з різними начинками – з оливковою олією, помідорами і часником, з сиром, базиліком і шпиком. А начинку для третьої піци придумав особливу – з білого сиру, червоних помідорів і зеленого базиліку, з продуктів кольорів італійського прапору. Патріотична страва так сподобалася королеві, що вона дозволила кухареві назвати створений ним кулінарний шедевр своїм ім'ям. Згодом Маргарита завоювала славу самої вишуканої їжі у всій Італії. Королева наказала, щоб цю чудову піцу готували виключно у неї в палаці. Поширення піци по всьому світу почалося зі Сполучених Штатів Америки, куди рецепт традиційної неаполітанської страви привезли італійські іммігранти. У Чикаго піцу продавали прямо на вулиці, відрізаючи по шматочку. Одну порцію можна було купити всього за два центи. Щоб зберегти тепло, бродячі торговці укладали свіжоспечені коржі у мідні чани і, пересуваючи їх на голові, пропонували гарячу страву перехожим. В сорокових роках у Сполучених Штатах Америки винайшли американську піцу. Від італійської вона відрізнялася температурою запікання, різноманітністю начинок і технологією приготування тіста. Коржі формували товсті з високими краями, що дозволяло викладати на них більше начинки. Американці першими почали поєднувати безліч м'ясних продуктів – салямі, курку гриль, бекон. Плавно перекочували на піцу корнішони, гриби і навіть ананаси. Всесвітньо відома гавайська піца, що являє собою поєднання курки й ананасу, народилася саме в Америці. Пройшовши непростий шлях, коржик став справжнім кулінарним шедевром. З простої селянської їжі перетворився на вишукану страву, якою вшановували королів, а сьогодні пригощають друзів. З любов'ю готують вдома для найближчих і рідних людей. І про тонкощі приготування якої ми поговоримо через декілька хвилин. Не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі дев'яносто вісім еф ем.
Що у нас на обід?
З вами знову Лариса Компанієць в передачі «Що ж в нас на обід?». Сьогодні ми будемо готувати одну дуже смачну страву – піцу, а також поговоримо про цікаві новинки в кулінарії, зокрема про те, чому останнім часом все більшою популярністю користується кава з безлактозним молоком. З чого ж починається звичний ранок завзятого кавомана? Звичайно, з чашечки улюбленого напою, який одночасно підбадьорить, наситить енергією і задасть потрібний ритм на цілий день. Кава – дивовижний напій ще й тому, що пити її можна по-різному. Хтось вважає за краще мелену каву, хтось розчинну, а деякі п'ють каву тільки з коров'ячим молоком, не підозрюючи, чим така добавка може загрожувати. Ще кілька десятиліть тому вчені довели, що коров'яче молоко негативно впливає на стан фігури, адже в ньому міститься цукор, тому багато кавоманів воліють тільки чорну каву. До того ж, багато людей страждають лактозною непереносимістю, через що їм категорично заборонено таке молоко. Але якщо відмовити собі в чашечці кави з молоком не сила, на допомогу прийде безлактозна молочна продукція, що володіє яскраво вираженим смаком і ніжним ароматом, яка ще й містить на порядок менше калорій, ніж звичайна. Такий напій не лише подарує той самий первозданний смак, але ще і не принесе шкоди організму. До того ж таке молоко легко засвоюється організмом і не викликає здуття і метеоризму. Що стосується комплексу вітамінів, то безлактозна продукція також містить вітаміни і мінерали, як і традиційна молочна класика. Йдеться про калій, який сприятливо впливає на серце, про фосфор, який зміцнює кістки, про кальцій, як головний компонент росту кісток. Головна відмінність безлактозної продукції від звичної молочної в технології приготування. Оскільки останнім часом все більша кількість людей перейшли на безлактозне молоко, то заклади і ресторани змушені рахуватися з цим і, щоб не втратити клієнтів, свідомо відмовляються від коров'ячого молока на користь безлактозного в процесі приготування кави. І досвідчені баристи знають, що безлактозна продукція прекрасно поєднується не з усіма сортами кави. Якщо не володіти відповідними навичками і змішати таке молоко зі звичайною розчинною кавою, то на виході вийде молоко з кавовим ароматом, а не повноцінна кава з молоком. Тому важливо брати тільки каву вищого сорту. А зараз повернемося до приготування традиційної італійської страви піци, та яка вже досить довгий час посідає перші місця в серцях українців і не втрачає своєї популярності. Багато народів розробили свої національні варіанти піци. В Індії до неї додають маринований імбир, фарш із баранини і соєвий сир. У Японії їдять піцу з вуграми і кальмарами, в Пакистані з гострим карі. Мешканці Коста-Рики віддають перевагу піці з кокосами, а бразильці – піці із зеленим горошком. Українці теж полюбили піцу ще задовго до появи справжніх піцерій.
Українські господарки брали за основу листкове тісто, намащували його майонезом та кетчупом, викладали все, що було в холодильнику, та прикрашали сиром. Після запікання таку піцу охоче їли і малеча, і дорослі. Проте після двохтисячного року по Україні почали відкриватися піцерії, в яких кожен охочий може скуштувати цю традиційну італійську страву. Наразі, за деякими незалежними оцінюваннями, саме піцу українці найчастіше замовляють додому. Пригощають друзів та з любов'ю готують вдома для самих близьких і рідних людей. А як правильно приготувати піцу, дізнаємося за декілька хвилин. Не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі дев'яносто вісім еф ем.
Що у нас на обід?
То що ж у нас сьогодні на обід? Зараз детально зупинимося на приготуванні однієї з найвідоміших страв італійської кухні і справжнього свята для шлунку – піци Маргарита. Для початку потрібно приготувати тісто. Для цього беремо дві склянки пшеничного борошна вищого гатунку, швидкі дріжджі п'ять грамів, одна третя чайної ложки солі, дві чайні ложки цукру, дві-три столові ложки оливкової олії. Борошно обов'язково потрібно просіяти крізь сито, додати сухі швидкі дріжджі, сіль та цукор. Все ретельно розмішати. Далі взяти сто шістдесят — сто сімдесят мілілітрів води кімнатної температури, додати в неї оливкову олію, перемішати, влити в борошняну суміш воду і розмішати до однорідного стану. Замісити тісто, воно повинно бути злегка липке і дуже м'яке. Потроху додаючи борошно, вимішувати, поки воно перестане липнути до рук. Скачати кулю з тіста, перекласти його в невелику чисту і суху ємність, накрити полотняною серветкою. За консистенцією тісто вийде м'яке і еластичне. Поставити в теплому місці на сорок-сорок п'ять хвилин. Після того, як воно підніметься, підмішати його і розтягнути в корж товщиною п'ять-сім міліметрів. Розкачати краще не качалкою, а розтягувати на деці руками, попередньо змастивши його оливковою олією. Краї завернути всередину, щоб вийшов бортик. Розтягнуте тісто повинно бути тонким. Також потрібно дати йому постояти, щоб воно піднялося. Товщина готового тіста в піці визначатиметься ступенем підняття тіста безпосередньо на формі, від тонкого, як чіпси, до пишного індивідуально на ваш смак. Далі потрібно наколоти тісто виделкою, інакше воно підніметься куполом при випіканні через пар. Після того, як тісто підніметься, потрібно накласти заздалегідь приготовлену начинку. Для початку приготуємо для тіста томатний соус. Беремо близько чотирьохсот грамів стиглих помідорів. Якщо свіжих, то їх слід очистити від шкірки, попередньо обдавши окропом. В невеликій ємності розім'яти або перебити блендером. Додати до цієї суміші сушені базилік та орегано по нуль цілих п'ять десятих столової ложки, одну-дві попередньо розім'ятих зубчиків часнику. Всю суміш посолити, поперчити та ретельно змішати з допомогою блендера. Тож томатний соус готовий. Змащуємо ним тісто.
Далі готуємо начинку. Беремо сир моцарелу, але не той сир, що продається у вигляді кульок в пакетах в розсолі, а такий, що має вигляд звичайного твердого сиру. Натираємо його на грубій терці або ламаємо на шматочки, викладаємо на тісто. Нарізаємо помідори кільцями та викладаємо на шар сиру. Розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо піцу протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин до готовності. На завершення можна прикрасити її листочками свіжого базиліку. От і все. Страва готова. Подати піцу можна з холодним чаєм, будь-яким фруктовим соком чи фруктовим пуншем, в тому числі з газованою водою, можна з солодким сиропом, темним або світлим пивом, або з червоним вином. Бажаєте дізнатися історії своєї улюбленої страви? Пишіть нам, і наступного разу ми обов'язково приготуємо вашу улюблену страву. Нагадаю, з вами була Лариса Компанієць. Заходьте на наш сайт дев'яносто вісім еф ем крапка орг крапка ю а та слухайте записи програм. Всім смачного, до зустрічі!
Радіо «Голос Городищини» презентує програму «Що у нас на обід?» У будні о дванадцятій нуль п'ять.